Вітаю! Мене звати Валерія Коваленко, і сьогодні ми знімаємо випуск про музей становлення української нації. Сьогодні я вам розповім цікаві факти про музей, і ми поглянемо своїми очима і зануримось у цю атмосферу.
Для того, щоб дістатися до музею, ви маєте два варіанти. Перший – це автобус, який за 20 хвилин довезе вас до зупинки неподалік від музею, а другий довший, але цікавіший – це дійти самостійно і по дорозі завітати до цікавих та історичних місць. Сьогодні ми обрали другий варіант. Наша подорож почалася з станції метро «Арсенальна». Ми зупинилися біля меморіалу вічної слави, де панує непереможний дух відданості та героїзму тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність. Далі шлях привів нас до музею Голодомору та геноциду, де можна було побачити страждання мільйонів людей від штучно створеного голоду. А в заключенні наші кроки занесли нас до Києво-Печерської лаври. Такі місця, як ці, це не просто пам'ятки минулого, але й фактори, що формують наше майбутнє.
Зараз ми знаходимося у залі під назвою Початкова Русь, і ви можете поставити відео на паузу та детальніше розглянути картинки і надписи у цьому залі.
Кожна зала має свою історію і фрагмент в ній. Початкова Русь – це період формування та розвитку давньоруської держави і є ключовим етапом в історії східнослов'янських народів.
Як ви могли спостерігати, головна особливість музею – це воскові фігури, які дуже реалістично виглядають.
Кожна воскова фігура – це жива історія, відображена у безсмертному відліку. Переступивши поріг цього унікального музею, ви потрапляєте в часову машину, що переносить вас у глибину століть. Тут перед вами оживають великі постаті та події, які вплинули на формування української національної свідомості. Дивно, але кожна воскова фігура має в собі душу минулого, доторкаючись до відвідувачів з історичною правдою та емоціями. Завдяки восковим фігурам ми можемо проникнути у той світ, де кожен подих, кожен крок, кожен вчинок слугує фундаментом для нашого майбутнього.
Зараз ми з вами заходимо до залу відродження нації та боротьба за незалежність. Саме в цьому залі ви можете побачити кожний клаптик землі нашої неньки України. Тут навіть можна придбати сувенірний мішечок з рідною земелькою.
А зараз ви бачите залу, яка присвячена великій боротьбі за незалежність України. В цьому приміщенні ви знайдете відображення ключових подій, які сформували сучасну історію України та визначили її долю. Також хочу підкреслити, що у музеї ви зможете насолодитися не лише захоплюючим музичним супровідом, але й іншими елементами, які створюють дійсно особливу атмосферу в музеї. Заходячи до залу, присвяченого російсько-українській війні, відразу відчуваєш напруженість та вагу історичних подій, що там відображені. Кожен елемент експозиції мовчасно свідчить про трагедію та страждання, що переживала і переживає Україна під час війни. Фотографії та відео з руїнами міст, з бомбардованими будівлями та пораненими військовими не залишають байдужим. Вони передають справжню реальність та обличчя війни, а глядач почувається, ніби опинився на передовій, відчуваючи біль та руйнування, але й надію та силу українського народу.
Перебуваючи в цьому залі, відчуваєш мішанину почуттів – від обурення та гніву до солідарності та гордості за мужність та силу українського народу. Але найважливіше – це відчуття надії на мир та відновлення, яке завжди залишається в серці навіть після перегляду цієї тривожної експозиції.
Всі чоловіки та жінки, які тут представлені, назавжди залишаться у нашому серці.
Ну а зараз запрошую вас до зали, присвяченої видатним українським артистам та зіркам. Ви зануритесь у світ творчості та величі творчого доробку інших ікон, таких як Джамала, Усик, Олег Винник та Кузьма. Кожен елемент цієї експозиції вражає своєрідністю та глибиною впливу цих талановитих особистостей на українську культуру та суспільство. Для шанувальників музики та культури перебування в цьому залі стає особливим емоційним досвідом, що відбиває вплив та значення творчості цих великих артистів для українського народу. Вони втілюють дух національної гордості та таланту, який проходить через покоління та завжди буде вдячно шануватися та вшановуватися в серцях українців.
Ну а на цьому все. Дякую за вашу увагу. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась така невеличка екскурсія. І якщо вам буде цікаво подивитися це своїми очима, ми вас запрошуємо сюди в музей. Я буду вдячна, якщо ви поставите вподобайки та залишите коментар. З вами була Валерія Коваленко. Бережіть себе та своїх близьких.